Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я з вами приготую дуже смачну, а головне корисну після новорічних свят галету і дуже білкову на кисломолочному сирі. Що нам знадобиться? Пачка кисломолочного сиру, у мене 5%, беріть будь-який на ваш смак. Розпушувач, одне яйце, 50 грамів борошна, звичайного борошна, йогурт грецький, сир і 2 варених яйця. Приступаємо. Беремо пачку сиру, додамо сюди одне яйце і трішки перемішаємо. Ось так перемішаємо. Нам ніякі гаджети тут не знадобляться. Все робиться дуже швидко, тому, друзі, вже поставила я духовку розігріватись. 180 градусів верх-низ буде. Додаю сюди борошно і пів чайної ложки розпушувача. Ось так. Друзі, ось такої консистенції у нас буде, скажімо так, тісто. Викладаємо його на пергаментний папір і зараз розподілимо по ньому. Ось розподілили так тісто, зробили такі, бачите, бортики начебто. Духовка розігріта, 180 градусів, нагадаю, ставимо на 10-15 хвилин. Друзі, а поки запікається наша основа для галети, почистимо вже відварені яйця. Яйця я варила 10 хвилин. Яйця почистила, тепер подрібню їх, ось такими, зараз покажу, ось таким кубиком. Можете це зробити на тертушці. Так, яйця я нарізала. Додаємо 70 грамів грецького йогурту. Десь грамів 50 в мене вже натертий такий готовий сир. Беріть будь-який за своїм смаком. І в мене, на жаль, чомусь немає зелені свіжої, тому додам ось таку беру суміш зелені. Тут є цибуля, кріп, петрушка сушена. Ось так. І будемо пробувати на сіль. Додала сіль і додам ще свіжомеленого перчику. Ось так. Додавайте будь-які ваші улюблені спеції за смаком. Друзі, пройшло 20 хвилин. Достали ми нашу основу і викладаємо начинку. Ось так начинку ми розподілили і ставлю ще на 10-15 хвилин у духовочку запікатися. Нагадаю, верх-низ 180 градусів. Друзі, ось простояв в духовці ще 15 хвилин наша галета. Ось така пахне неймовірно. Ось воно таке ще живе і дуже-дуже гаряче. Зараз покажу вам її в розрізі.
Ось така краса в нас вийшла. І не просто краса, а ще й дієтична краса. Тож заварюйте собі чайок або кофійок і радуйте своїх близьких. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!